До нас часто звертаються з питанням, як підтримати нас на Кікстартері. Ось я на сторінці нашого проекту. Після цього маєте натиснути логін і зайти у свій аккаунт, якщо у вас він є, або створити новий, якщо ви не користувалися раніше Кікстартером. Після цього вас поверне на сторінку проекту. І тут ви можете підтримати проєкт, натиснувши кнопку Back this Project. Після цього вам запропонує вибрати якийсь із чотирьох варіантів, як можна нас підтримати. Нас можна підтримати, просто залишивши ось тут, написавши суму і залишивши якийсь донат, і воно не передбачає ніякої винагороди за це. Або можна замовити одну гру, гру з усіма доповненнями, гру з доповненнями та мальописом, або гру з доповненням, мальописом, шкарпетками та пінами. Ви ось тут вибираєте рівень, який ви собі хочете, тиснете Pledge. Після цього вам пропонує додати якісь додаткові адони. Адони це також є доповненнями. Тут є маленьке доповнення, якого немає в жодному з наборів. Також можна сюди додати ще мальопис, ще шкарпетки, ще піни за вашим бажанням. І після цього сума у вас тут оновиться. Також ви можете, незалежно від того, який рівень ви вибрали, ви можете додати зверху яку завгодно суму. Після цього ви тиснете на кнопку Continue to Payment і вас переводить на сторінку, де, власне, відбуватиметься внесення всіх ваших даних. Гроші з вас спише тільки по закінченню з цієї картки, яку ви тут впишете, тільки по закінченню кампанії, тобто 11 квітня. Після цього, через якийсь час, вам прийде на пошту посилання на Pledge Manager, де ви вже зможете вписати дані доставки, також версію гри, яку ви собі обрали, та все необхідне, що потрібно буде на цьому етапі.